Словом чи ділом міська влада робить усе можливе, щоб фраза «Бориспіль – місто, в якому варто жити» була не порожнім звуком, а істиною. Чергова планова нарада 25 лютого зібрала керівників, готових відзвітувати за діяльність минулого тижня. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розкрив карти про роботу комунальних служб. За користування їхніми послугами станом на останній понеділок місяця бориспільці проплатили 70%. Наболілим питанням залишається заборгованість за користування газом, але, зважаючи на погодні умови, підприємства йдуть назустріч громадянам міста.
Підприємства «Комфорт-сервіс», яке розташоване на вулиці Київський шлях 1Д, і молодіжного житлового кооперативу по вулиці Шевченка. Взагалі, ці два підприємства зупинили проплату, тепло подається, гаряча вода подається.
Як мед, так і ложкою. Платять все одно не всі, тому міська влада вдається до методів судової справедливості. Та комфорт людей переважає на вагах із цифрами. Розставляння крапок над «і» відбуватиметься, коли потепліє, і можна буде відімкнути боржникам газ. Сніг на дорогах розтанув, і кожен водій потерпає від стану доріг, що потребують ремонту. За минулий тиждень на ліквідування ям було витрачено 30 тонн цементу, і це лише початок. Про плани на найближчий час розповів Микола Корнійчук.
Ті ями, які утворилися в нас на проїжджій частині, вони дуже великі, загрозливі, вони представляють загрозу для автомобільного транспорту, для збереження автомобільного транспорту. І сьогодні такі роботи будуть виконуватись у нас по вулиці Горького. Звичайно, потрібно негайно робити роботи такі по вулиці Польовій, по вулиці Шевченка. Це такі, я називаю тільки центральні вулиці, де здійснюється інтенсивний рух транспорту. І ці роботи ми будемо робити.
Про стан злочинності в період з 16 по 22 лютого розповів заступник начальника Бориспільського райвідділу міліції Анатолій Таран.
По видах злочинності тілесні ушкодження 6, фактів грабунок був скоєний один, але, на жаль, звернулася людина тільки через добу. Крадіжки 6 по місту, виявлено 2 факти наркотиків. Ну, ДТП я сказав. Значить, по адміністративній практиці складено за тиждень 32 адміністративних протоколи.
Нема нічого прекраснішого, ніж поява на світ нового життя. Показниками пологового будинку всіх потішив виконуючий обов'язки головного лікаря по медичній частині Олександр Щур. За минулий тиждень у Борисполі народилося 21 немовля, 13 хлопчиків і 8 дівчаток. Пан Олександр озвучив кількісні показники хворих у лікарні.
В лікарні взагалі 391 чоловік знаходиться на лікуванні. За неділю прийнято 300 хворих. По травмпункту пройшло 165 чоловік, деяке збільшення постраждалих з травмами.
По операційній 33 операції.
Бориспіль активний у проведенні культурних та освітніх заходів, про які відзвітувала заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона наголосила на важливій події, що відбудеться першого дня весни.
Найважливішою подією року це в п'ятницю буде о 16 годині звіт міського голови перед громадою міста Борисполя. Тому запрошуємо абсолютно всіх керівників, обов'язково повідомте працівників ваших закладів, установ, підприємств. О 16 годині актова зала Бориспільської міської ради.
Міський голова Анатолій Федорчук висловив подяку управлінню культури, сім'ї, молоді та спорту і управлінню освіти і науки за проведений 22 лютого захід, присвячений Дню захисника вітчизни.
Дуже гарний захід, причому було продумано таким чином, що зустрілися різні покоління, і діти, і ветерани, і афганці. Як ті, хто побували на цьому заході, я думаю, отримали море задоволення. І ще раз переконуюся в тому, що коли говорять, що в нас сьогодні молодь не та, ви знаєте, це повністю цей захід, що відбувся 23 лютого, спростував судження окремих людей.
Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».